Нашу першу відеооповідь присвячено свято П'ятидесятниці або Трійці, дню народження церкви, коли Святий Дух радикально змінив і Христових учнів, і долю світу, в якому нарешті остаточно з'явилося абсолютно нове явище. Зіткана з єдності та різноманіття, пронизана диханням Святого Духу церква.
Ми багато чого знаємо про те, як відсвяткувати Трійцю, які зелені рослини слід принести до храму цього дня і чому саме на п'ятдесятий день після Пасхи воно відзначається. А от як Трійця виглядає? У стінах Київського Іонинського монастиря, який носить ім'я і освячений на честь Святої Трійці, є чимало зображень Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Та виявляється, що сама церква визнає не всі ікони Трійці.
Дело в том, что по канонам Святой Православной Церкви Бог Отец не изобразим, потому что Он нигде не являлся. Изобразим только Господь Иисус Христос, потому что Он воплотился. Изображать Святого Духа в виде голубя допустимо только исключительно на иконе Богоявления, Крещения Господня. В других местах изображение Святого Духа в виде голубином неуместно.
На стінах Іонинського монастиря, однак, Бог Отець і Дух Святий у вигляді голуба зображені. Це спадщина дев'ятнадцятого століття, коли іконописці активно наслідували західні зразки, а під час реставрації в обителі дореволюційні розписи вирішено було залишити.
Православная Церковь признает только три канонические иконы Святой Троицы. Это, во-первых, икона Троицы в виде трех ангелов, в том виде, как Господь явился праведному Аврааму. Это икона Богоявления, Крещения Господня и икона Преображения. В день Пятидесятницы, в день Святой Троицы уместно иметь в храме икону сошествия Святого Духа на апостолов, потому что, собственно, это событие и празднуется в этот день. Действительно, в этот день сошел Дух на апостолов. Они получили новые силы для того, чтобы проповедовать Евангелие, для того, чтобы свидетельствовать о Господе. Причем свидетельствовать на разных языках. И с этой проповедью они пошли по всей вселенной, по всему миру и сумели привести ко Христу многие сотни, тысячи и миллионы людей.
Готуючись відсвяткувати Трійцю, ми наводимо лад і чистоту в оселі та на подвір'ї, вистеляємо підлогою в хаті осокою, а кімнати прикрашаємо травою та квітами. У суботу вранці поспішаємо до храму на поминальне богослужіння, адже в Бога немає мертвих, а всі живі. У неділю на урочисту літургію до храму йдемо з зеленими гілками, що символізує життя й єднання з природою. А після відправи стаємо на колінопреклонені молитви, подякувати Богові за те, що Він є, що створив нас, дбає, рятує і чекає в своїх небесних оселях.